Отже, команди виходять. Ми вітаємо учасників 1/4 фіналу Кубка України. Кевін Судаков, футболісти, які дуже багато користі своїми атакувальними діями принесли команді у попередньому матчі проти Оболоні. Георгій Судаков міг відзначитися ще на старті поєдинку, влучив у поперечку. Кевін запам'ятався красивими моментами в атаці, створенням гольових ситуацій і навіть фінтом веселкою. Георгій Судаков, гравець збірної України, як і Іван Калюжний. Калюжний в центрі уваги. Всі вболівальники Олександрії, вони безумовно пам'ятають фантастичний гол Івана у ворота Шахтаря в матчі четвертого туру. 4-3 на цьому стадіоні зіграли команди. Пам'ять про той поєдинок досі в голові. Пам'ять про той поєдинок як один із найкращих моментів сезону. І Калюжний, і Педріньо, до речі, який теж сьогодні в старті Шахтаря забив шикарний м'яч на останніх хвилинах, гол, який, щоправда, на той час нічого не вирішував. Ну і Олександр Філіпов, який зробив хет-трик, перший у дорослій кар'єрі. А суперник атакує, передача у штрафний майданчик, прийом м'яча. Сумбур, удар по воротах від Безерри, ще один удар Калюжного, і м'яч летить у руку Дмитру Різнику. Атака завершується ударом, причому хорошим, із дуже близької дистанції відносно того, як вміє пробивати Калюжний. Не вдається винести м'яч Бондару. Ось іде удар від Шепелєва. І далі Калюжний з рикошетом від Назарини. Там Валерій Бондар, там інші гравці. Педріньо навішує. М'яч перелітає усіх футболістів. І падаючого Шабанова. Перелітає. Шабанов опинився на газоні після боротьби із гравцем Шахтаря. І схоже, що після порушення правил капітан Олександрії ось тут знаходився у позиції. Двоє гравців Егіналду атакували. Егіналду трошки підштовхнув Шабанова. Зверніть увагу, як працюють проти сьомого номера Калюжний та Шабанов. І Кравченко десь нижче, йде подача, підбирання, Калюжний з правої ноги пробиває, ще удар по воротах. І Бондар команду рятує, блокує удар Мишньова. Це сейв Валерія Бондаря. Різник уже, схоже, був відіграний, він підводився із газону після попереднього удару. Один раз, до речі, Бондар відбиває. Він і перший удар відбив від Калюжного, тому я перепрошую, дуже два сейви від п'ятого номера Шахтаря. Судаков просить м'яч дуже глибоко. Енріке обходить суперника, добре подає, Егіналду виграє боротьбу і пробиває вище воріт. Ось так Егіналду отримав свій момент, типовий, традиційний для нього. Хороша бразильська комбінація у цьому епізоді. Егіналду не те, щоб виграв на 100% боротьбу у Шабанова, все ж таки Шабанов не дозволив акцентовано і чітко Егіналду пробити.
Калюжний поставив спину. Шепелєв. Шепелєв віддає передачу за спину Назарині на Цару. Цара. Цара. Хороша комбінація. Плетуть олександрійці. Удар по воротах з зовнішньою навіть трошки стороною стопи з підкруткою. Пробиває центральний захисник. Ось така деталь. Це Мігель Кампуш. Атака Олександрії була настільки красивою, глибокою. Настанову від головного арбітра, як можна, як не можна діяти руками. Цілком імовірний є варіант удару або спроби удару в ближній кут від Володимира Шепелєва. Ось Шепелєв б'є, і якраз туди м'яч влучає Кевіну. Добре, що була проведена бесіда перед цим. Якраз туди це у Кевіна мається на увазі, ось тут в обличчя. М'яч бразильцеві влучив, догнала зараз Кевіна, догнав цей епізод. Дуже болісний, сильний удар. Іван Калюжний пробиває по воротах, а це флешбек із першого матчу цих команд у першому колі, коли Калюжний приблизно з цієї ж точки в дев'ятку забив. Філіпов з м'ячем в штрафному майданчику, б'є Філіпов. Кутовий удар буде ставить ногу захисник. Удар з гострого кута після помилки, після необережності. Дозволив вийти на ударну позицію Олександру Філіпову. Педро Енріке. Подача. Егіналду скидав на Педріньо. Педріньо! Удар по воротах! І не влучає Педріньо. Та ще й з офсайду пробиває 38-й номер Шахтаря. Положення поза грою. Дивимося на розіграш Шахтаря у своєму штрафному майданчику. Довели себе аж до такої істерики зараз донечани. Вони м'яч втрачають. Дуже непогано Цара. Цара б'є по воротах. Різник віддав Матвієнку. Матвієнко вибив. Далі від голови Назарини м'яч іде на перехоплення. М'яч іде на перехоплення для Теді Цари, який знову, знову розбирається із Вінісіусом Тобіасом. Часу мав, щоб віддати передачу. Зера. Втрата м'яча. Педро Енріке перехоплює. Пас в центральну зону. Егіналдо в один дотик на Педро Енріке. Педро Енріке може вийти на ударну позицію. Віддає на Педріньо. Педріньо б'є над воротами. М'яч пролітає. І схоже, що після дотику гравця Олександрії. Кидався під м'яч захисник. Кидався під м'яч Олександр Мартинюк. Давайте подивимося. Так, від коліна Мартинюка м'яч шуснув над поперечкою. Георгій Судаков. Подачу виконує, м'яч пролітає над воротарським майданчиком і дальню стійку не замикає жоден із гравців помаранчево-чорних.
Судаков набирає хід з м'ячем. Нарешті від 10-го номера його коронне рішення. Пас на Алісона. Алісон. Алісон. Удар по воротах, рикошет. М'яч у руках Георгія Єрмакова. М'яч зручно приземлився Єрмакову у руки, вкупі з тим, що сам воротар Олександрії правильно обрав позицію. Шлях. Зараз передача на Георгія Судакова. Траоре в один дотик. Марлон Гомес віддає передачу на Тобіаса. Вінісіус прострілює, і м'яч не влітає у ворота, але Марлон далі стеле його. Калюжний блокує удар. Найкращий момент Шахтаря в сьогоднішньому поєдинку. 86-та хвилина, гольовий шанс, який не завершився ударом у ворота. Гарна атака. Ось тут передача ключова Марлона на Вінісіуса Тобіаса і ключовий підкат Шабанова. Це його робота. Ну і далі блок від Івана Калюжного. Один із лідерів чемпіонату України за ось такими блокуваннями. Артем Шабанов і Калюжний це вміє робити. Ченко біля м'яча. В матчі першого кола він в поперечку влучив. Зараз він подає в матчі проти Шахтаря. М'яч залишається у штрафному майданчику. Шостак не проштовхнув його ворота. Ндіка падає. Ндіка сам завалився, намагаючись відібрати м'яч у Вінісіуса Тобіаса. Тобіас хитає смирно, кладе на газон. Ндіка залишається на газоні. Кевін з Кевіном Калюжний. Кевін, Калюжний вибиває м'яч в аут. Не дає себе обіграти гравець збірної України. Драматичний момент. Ну, порушення правил Тобіаса на Ндіка. Як, куди дивимося? Як кваліфікуємо цей епізод? Помилка в обороні, Траоре, удар! І сейв Єрмакова. Ось такого моменту, такої помилки обидві команди чекали весь матч. Грандіозний шанс для Ласіна Траоре. Грандіозний і прекрасна робота Георгія Єрмакова. Не забив. Пропускає м'яч Судаков. Причому, здається, несвідомо, просто не вдається йому обробити м'яч, як того хотів. Не вдається розвернутися з м'ячем Судакову, і це призводить до шансу Траоре. Кевін. Кевін б'є по воротах по центру воріт. Іде це удар на місці Георгій Єрмаков. Це удар в площину воріт. Втім, особливо якоїсь загрози він не ніс. Судаков запускає Алісона. Момент для помаранчево-чорних. Алісон м'яч відпускає, проштовхує далі. Алісон падає. І Єрмаков команду рятує. Алісон руками розводить. Балакін показує, що вводити м'яч в гру з аута мають гравці Шахтаря. Офсайд чи не офсайд – це вже інше питання. Зараз воно не має ключового значення, оскільки м'яч все одно не влетів у ворота, але має значення для того, щоб переглянути, а де були руки Георгія Єрмакова. Єрмаков, знаєте, врізався у Алісона.
Штрафний удар на 109-й хвилині. Розіграш під Кевіна. Кевін, Кевін кладе опонента. Кевін в дальній кут. М'яч у воротах. 109-та хвилина. Забиває «Шахтар». І ось той, хто своєю індивідуальною майстерністю приносить поки що результат помаранчево-чорним. Ну і віддав на 11-го номера. Удар в дальню 9. Ось Кевін один. Шостак біжить на 11-го номера, прибирає Шостака 11-й і б'є дуже красиво у дев'ятку. Над руками Єрмакова. Чи були шанси у воротаря? Ну, відстань була супер близькою для того. Шабанов запускає вперед. Діка головою повертав м'яч у Шостака. Шостак має момент! М'яч у руках у Різника. Шостак і не пробив, і передачу не віддав. 120-та хвилина. 120-та хвилина матчу. Ось тут. І фінальний свисток. Автор забитого м'яча зустрічає ось в таких емоціях. «Шахтар» дочавив Олександрію в екстратаймі, але завдяки голу Кевіна, одному голу, голу майстерному. І зараз можна селфітися скільки разів завгодно, просити автографи.